Станом на ранок шестеро загиблих та 91 поранений у Харкові внаслідок учорашнього обстрілу. Загинула 14-річна дівчинка, ще одна дівчина 17 років у важкому стані. Била по місту ворожа армія керованими авіабомбами, повідомляють в обласній прокуратурі. На місці події перебуває наша кореспондентка Катерина Кусмарова. Вона наживо зі студією. Катю, розповідай, що відомо про стан поранених.
Вітаю, Олено. Насправді розбір завалів та ліквідація пожежі на місці влучання ще тривають. А сказати, чи поки що, чи є там ще люди, чи немає, профільні служби не можуть. Однак просто подивіться, на що перетворився цілий район. Пряме влучання авіабомби було у цю 12-поверхівку, немає цілого під'їзду, всюди бите скло, кров, биті автомобілі, будівельні уламки. Вчора тут тривала рятувальна операція. Люди, які опинилися на верхніх поверхах, вони перебували у заручниках полум'я. Працівники ДСНС намагалися їх врятувати. І станом на зараз вже маємо 6 загиблих та кількість постраждалих сягнула майже сотні. Станом на ранок 5 постраждалих дітей перебувають у задовільному стані, однак 17-річна дівчинка і досі у важкому, лікарі борються за її життя. Одна людина загинула, коли їй вже почали надавати медичну допомогу, бо отримала дуже важкі поранення. Внаслідок авіаудару по Немишлянському району міста загинула 14-річна дівчинка. Під час удару вона перебувала на лавці біля дитячого майданчику. І, як нам розповіли місцеві, її тато був зниклий безвісти на Донецькому напрямку. Також серед загиблих 66-річний Сергій. Пан Сергій проживав у цій 12-поверхівці, і вчора у нього був вихідний, він працював водієм тролейбуса. І коли це сталося, він відразу побіг рятувати свою дружину. Вона отримала легкі поранення, однак вижила, а він загинув.
Там були системи наведення, тобто вони летіли не по балістичній фактично траєкторії, а фактично, ну, тобто цілеспрямовано по певним координатам. Да, і, значить, наразі ще аналізуємо, однак висновок робимо один: це виключно вулиці, виключно парки, велике скупчення цивільних людей, це житловий, тобто будинок, це знову-таки масовий терор, фактично там убивство нашого цивільного населення.
Вчора тут була у місті масована атака. Росіяни 5 разів влучили по різним районам міста. І, зокрема, одне з влучань пройшлося по парку в одному з районів міста. Зауважу, що це було вдень, коли там збирається велика кількість людей з дітьми, бо там дитячі майданчики, атракціони. Зокрема, там загинула одна дитина. До того ж, зазначу, що російський обстріл, зокрема, знову спричинив проблеми з електроенергією.
Поверхня даху як будто здригнулася. От прибігла додому, тому що здавалося, що біля мого будинку забігає, моя подружка каже, в сусідній будинок прильот. Дивимося з вікна, і от палає буквально під'їзд будинку.
Чула свист, як ракета летіла. Я збиралася виходити з під'їзду, і якраз був прильот по дому. І я прибіжала сюди подивитися. І от така картина.
Зрозуміло, що залишатися люди тут не можуть, і за інформацією міськради, місцевих жителів мали можливість відселити до гуртожитків. Це наразі вся інформація. Будемо і надалі слідкувати. Олена.
Катю, дякуємо тобі за подробиці. З нами на прямому зв'язку була Катерина Кусмарова з Харкова, розповіла про атаку на місто.